І він пахне неймовірно.
А пахне як.
Пахне як. Це ж тільки Oloroso має бути, наскільки я знаю,
Да,
Да.
що Allardice у них
да, тільки олорос.
Да.
така окрема, лі- якби в- в- завжди це мікс е, бочки Педро Хіменес і Oloroso, е, хересні бочки, а тут вісімнашка вирізняється тим, що Oloroso. Тобто,
Це він с- стриманий, але наскільки він е, цікаво поводить себе.
Тут якраз з'являється, як мені здається, джем і чорні ягоди. Оця bramble, ожин, лохина, ожина, смородина, можливо, навіть.
Тут і лохина відчуває. Ожини дуже багато. От, до речі, Олег, особливо в капіті, просто капець, така стигла чорна ожина.
І чорноплодна горобина.
Угу. Тобто чо- темні чорні ягоди стиглі.
Нюхав горобину чорноплодну? Понюхай.
Е, я зранку, я так починаю день.
Прокинувся таке, а ну так.
Типа, якщо нема, я типа на роботу не їду.
Воно тут трішечки зайве, цей келих піднімає інколи те, що не потрібно.
Знаєш, що він під... Знаєш, що він підняв? Дьогтєві нотки. От злегка. Я спочатку не хотів сказати.
Ложка дьогтя.
Да.
Да, ложка.
Да.
Все-таки вона є, да, в любій капля.
Капля. Капля дьогтя. Він дуже ягідний. От Ти.
О, о, є- чор, чорні ягоди тут.
Знову марц... ну, марце... ну, не, не, не марципан, а випічка така, з-
Але марципан є.
Марципан є.
здоба така, здобна, здобна булочка.
Ферреро Роше.
І він же ж єдиний.
Ферреро Роше.
Е, трі,
О, Ферреро Роше це саме найближче, да.
Да, да, да.
трішки, трішки, трішки молочного шоколаду.